Так, якщо не помиляюсь, є хлопці такі, як, ну, якби Віталій Зинич, та, безпосередньо. Удар по центру воріт. З цієї позиції саме Шимків лівою. Хороший удар. Могав GlobalLogic. Ось в цілому хороший боєздатний колектив зібрав Яцишина ту дуель Холявко. Не було. І намагатиметься зараз пробити з цієї позиції удари. Eleks. Ігор Родик. Немає сьогодні Віталія Петрусенка, ось його не бачу. Це також втрата для команди Global. Помилка. Поїхала нога в Юрія Шпіка Володимир четвертим роком. Хто би що не говорив. Цей колір свого часу був неабияк в тренді. Удар 1-0! Олег Зінько забиває! Браво! Поклав зараз він на п'яту точку Віктора Брунця. Травма, яку продовжує заліковувати Юрій Вітрук. Удар. Правда, поступилися 1-0 команді Scout Gaming Group. Однак там, де потрібно, Global зазвичай свої очки набирав. Атака правим флангом. Передача забиває. Давали двоє останніх саме ці крила. Крила на флангах, швидкість прийняття рішення і так далі. Ну а тепер, начебто, за рахунок командної взаємодії Михайлюньо буде розхитувати Андрія Холявка у цьому епізоді і пробувати середньої відстані. Заблокував Володимир Гриців Андрія Холявка. Обхідні аргументи. Удар від Юрія Шпіка 2-0! Браво! Ось десь мінімальний рикошет дезорієнтував Віктора Брунця. Колектив, коли ти завжди у ритмі і у тонусі, коли ти вдосконалюєшся і сильнішими, ти стаєш сильнішим, як Євген Москвін, який готує подати кулю організаторам. Отож, повертаємось з великим задоволенням до перипетій заключної 20 хвилинки. Необхідні голи команди, але в цілому ось Чабан та Ленько удар головою! Можливість Ігоря Родика. Передачу, до речі, у цьому чемпіонаті неодноразово забивав Олександр Шимків. Ленько пробиває з розрахунком на Ореста Благодира. Пусті ворота, не забиває 10-й номер Eleks. І чемпіонів у них мурашки йдуть по тілу, я гадаю, у дорослих у тому числі. Хто полюбляє футбол, той розуміє, що Ліга чемпіонів, або хто не слідкує за Мастер IT Лігою, то би подивився одразу. Удар! Закидання вперед не проходить. Ніконенко. Зіграв Тарас відмінно на перехопленні. Стріляє у дальній кут, а там не знає. Молодих батьків, молодих татусів, зокрема матусі із дітками. Михайлюня віддає передачу з розрахунком на таки команди GlobalLogic. Обороняється Андрій Задорожний у ці секунди. Михайлюня пробиває. Ніконенко з лету! Влучив Задорожного. Ну, непростий чемпіонат для GlobalLogic, але команда грає на два фронти. Ось це важливо відзначити. Січка, його удар лівою! Гол! Артур забиває та повертає інтригу врешті-решт. 2-1. Браво!
Виконає подачу на Артура Січка. Той пробиває 2-2! GlobalLogic зрівнює шальки терезів Артур Січка! Зводить з розуму усі. Сидити у асфальті. Ну, це у переносному значенні. Коли Eleks лідерував 2-0, оболі ближче до центру. Аут. Власне, на взірець щось кутового удару Слюсаренко дуже активний у ці секунди. Його удар! Сейв! Миленько просить передачу. Удар від Гринюка. Контрнаступ Артур Січка. Шимків у цьому єдиноборстві не поступається. Загубили Дениса Солошенка. Пусті ворота фактично. Удар не забиває Солошенко.